Домашній текстиль, перший сорт, ціна два і п'ять євро за кілограм. У нас такі міні-лотики по десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Що в нас тут знаходиться? Ось такий банний рушничок, бачу, великий. Ось такий двохсторонній, в дуже гарному стані. І якість гарна, так. Далі. Наступний рушничок також іде банний, тонший, сіренького кольору, великий. Так. Наступний. Що у нас тут знаходиться? Ось такі бордові на стіл, новорічні, Merry Christmas, салфеточки. Наступне ось такий рушничок білий з коричневим, теж в дуже гарному стані. І якість гарна, без синтетики. Наступне тут у нас знаходиться ось такий підодіяльничок. Підодіяльничок гарно пахне, якість теж його простенька. Так.
Яка коштувала сто двадцять євро, звичайно ж. Прізвище та
Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така жовтенька наволочка на велику подушку п'ятдесят на п'ятдесят, тобто сімдесят на сімдесят, вибачайте. Наступна ось така малесенька, фіолетова, сорок на сорок або сорок п'ять. Ще бачимо ось такий коричневий рушничок. Так, теж іде банний. Наступне у нас ось така ленточка тут бежевого кольору. Знову ж таки рушничок банний, з таким є гачечком. Колір і якість теж класна. Наступне у нас попадається ось така білесенька скатертинка на досить великий стіл. Принт такий кубик, вам не видно, на жаль. Ще у нас попадається ось така теж наволочка, на ззаді йде на гудзичках. Наступна ось така наволочка на подушечку кремова. Далі у нас отака штучка ще малесенька.
Це ось такі серветочки, кружева. Наступне, ось така у нас, теж подивлюся, чи це штора, чи це скатертинка. Ні, це йде скатертинка такого ніжно-оливкового кольору на великий стіл. В дуже гарному стані скатертинка. Знову ж таки, ось такий наматрасничок іде прорезинений. Знизу йде баєчка, ось така резинка, щоб не промокав наматрасничок.
Скажи привіт людям.
Доброго ранку всім! Роблю відеоогляд на домашній текстиль.
Ми її робили відео і думаю, щасливі назад.
Перший сорт два з половиною євро.
двадцять п'ять євро кульочок.
Ось такі. Ось така, дивіться, скатертинка на стіл. Дивіться, дуже гарна вона.
сто п'ятдесят євро за мішочок текстилю вагою десять кілограмів. Для замовлення прізвище та перша рожева скатертинка.
Наступне, ось такий теж наволочка, така ляна зелененького кольору.
Гарний великий розмір. Папанок.
Ще одна.
Гарна вообще. Це кульочок. Є? Так, чи ще щось?
Ще.
Далі.
Дивіться, їх є багато.
Прізвище та беру тисяча сто п'ятдесят гривень.
П'ять штучок.
На матрасник. А він такий скатертинки.
Далі йде ось такі хустинки,
Два. Наволочка на подушку три.
серветки на стіл, білесенькі.
Тюль. Ніфіга собі.
Ось так вони виглядають.
Легка тюль. І це не перший сорт, це екстра. Гляньте.
Далі у нас знову ж таки
Хто забирає прізвище та беру?
ось такий рушничок банний, великий.
Наволочка раз. Наволочка два.
Ось так, бачите, я поставлю йому майже до землі.
тисяча сто п'ятдесят гривень за
Метр шістдесят я маю, і він, напевно, метр шістдесят.
ще одна.
Наступне ось такий рушничок маленький для обличчя, рук, ніг. Що для чого буде використовувати.
Є,
Наступне ось такий у нас іде
прізвище та беру.
також е, підодіяльничок.
Так.
Ось такий кольоровий, односпальний.
Наволочка ще одна. На матрасник сіренький, я думаю, що на двоспальне ліжко.
Далі ось така скатертинка червоного кольору.
Так, або на євро, або на двоспальне. Гарний сіренький, простенький на матрасник. Далі.
Це серветка для декорації.
Шори.
Наступне ось такий гарний ляний е, фартушок.
Або шора, або на скатертинка. Таке тут щось. Мені
Дуже люблю теж фартушки.
Салфетка.
Наступне ось такий рушничок. Гарний теж для рук, для лиця. І ще ми тут бачимо знову ж таки підодіяльничок.
Це Хто забирає прізвище та беру?
Ось такий теж односпальний.
Ще одна. Гляньте.
Голубенький з білим. Бачите, зблизька показую. Так.
Наволочка.
І останнє, що тут є, ось така простенька темно-синього кольору на резинці. Ось так виглядає
Я акуратно.
Прізвище та беру.
на спальне ліжечко. Це є домашній текстиль, перший сорт, ціна два і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.